Хто ти? Я не можу сказати вже. Потрібно перше знайти зупинку не коло якоїсь планети, а потім вже все тобі об'ясню. Фу. Та хто ти, дитина, плач? І чому вона там плаче? Подивися. <laughs> Драко залишився на ній планеті. Він тепер бабахнув. Та куплять тобі того нового Драко. Це іграшка. Це живий дракон. Мати Боже. Як такому маленькому котику купити такого дракона? То не я купляв, а хто? Він. Він що, пельменів наївся, що такий великий? Ну так. Ясно. М. М. М, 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 м. Вот, маю нового друга, подругу навіть. Змія. Ми з нею подружилися ще в дитинстві. Ну, вона буде з ним гратись. Ну от. Май... Тепер має від друга собі. Ясно. О, от і зупинка. Добре, об'яснюй, хто ти. Добре. Можу сказати, я що я твій хресний. То... А, хресний? Так. Хресний? Я думав, ти мене теж не любиш. Як я міг тебе не любити? Я тобі подарунок, подарунків давав. Мене ще в дитинстві мама викинула, я знаю. Але її вже тільки що немає. А, а чому? На нашу планету гармата впала. А, точно. Забув. Ну. Нам краще. Треба все таке, ми вже, я вже тобі все об'яснив. Треба летіти далі. А куди ми летимо? На, б- на безпечну планету. А ми не розіб'ємося? Ніколи. І я вже два роки тут живу. А, ясно. Давай. Три. М. Один. Ра. Тан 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 тан. Ой-ой-ой, ой, ау, я впав. М. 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 М.
М, Ай. Де я? Я живий? А? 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 Це... Хто ти? Ти в нашій гарматі, друже. Тобто в тій гарматі, на яку, яку ви направили на нашу планету? Так. Ой-ой-ой-ой-ой. А!